Я заграю вам традиційний лірницький кант. Називається «Кант Матері Божій Почаївській». Всі волинські лірники його знали, це вважалося такою основною піснею, бо волинські лірники часто ходили до Почаєва, це було місце, де вони мали найбільше слухачів, де вони могли заробити. І от, власне, для вас звучить кант Матері Божій Почаївській. Ой, зійшла зоря вечоровая, над Почаєвом стала. Ой, вийшло, вийшло турецьке військо, як та чорна хмара. Ой, вийшло, вийшло турецьке військо, як та чорна хмара. Ой, обступили та й окружили весь кляштори зруйнувати. Матір Божую Почаєвськую хотіли завоювати. Отець Жалізо з келії вийшов, сльозами й обливає. Ой, ратуй, ратуй, матір Божая, монастир загибає. Ой, не плач, не плач, отець Жалізо, монастир не загине. Мусимо стати, чудо вказати, монастир врятувати. Матір Божая на крижу стала, й усім чудо показала. Кулі вертала, турки вбивала, ворватися не давала.
Пізнали турки, та й недовірки, що то єсть Божая мати. От писалися до Почаєва, щороку дані давати. От писалися, та й заприсягли, не будем більше воювати. Тільки будемо Матері Божій завсягда дані давати. Ми, християни, добрі люди, до Бога ся вдараймо. Матері Божій та й Почаївській завсягда поклоняймо. Матері Божій та й Почаївській завсягда поклоняймо. І друга пісня, така цікава, недавно знайшов цю пісню, спробую вам заспівати. Це пісня періоду руйнування Січі і переселення козаків на Кубань. Вона починається такими цікавими словами, які перегукуються десь із сучасністю. «Ой, летіла бомба з московського краю». Ой, летіла бомба з московського краю, та й посеред Січі впала. Ой, хоч пропали славні запорожці, гей, та й не пропала їх слава. Ой, хоч пропали славні запорожці, гей, та й не пропала їх слава. А вже наші славні запорожці, та й невеселі стали. Ой, облягли, облягли Січ москалі. Гей, та й всіма сторонами. Гей, облягли, облягли Січ москалі. Гей, та й всіма сторонами. Пішли наші славні запорожці, Та й понад лугом річкою, гей, широкою, та й глибокою, гей, та й понад лиманами, гей, широкою, та й глибокою, гей, та й понад лиманами. Ой, летіла бомба з московського краю, та й посеред січі впала. Ой, хоч пропали славні запорожці, гей, та й не пропала їх слава, гей, хоч пропали славні запорожці, гей, та й не пропала їх слава. Дякую.